Колеги, сьогодні розпочинаємо бюджетну комісію. Присутніх є більше складу комісії, тому приступаємо до роботи. На розгляд сьогодні комісії виноситься проект рішення про внесення змін до бюджету Крупецької сільської територіальної громади на 2024 рік. Зокрема, пропонується внести зміни до рішення Крупецької сільської ради номер 2 2308 про бюджет Крупецької сільської територіальної громади на 2024 рік від 22 грудня 2023 року з змінами та доповненнями. Зокрема, пропонується збільшити обсяг доходів спеціального фонду бюджету Крупецької сільської територіальної громади на суму 1 202 тисячі за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти на суму 1 202 тисячі гривень. Ну, і, відповідно, затвердити зміни доходу бюджету Крупецької сільської територіальної громади. Питання, пропозиції.
Це кошти спеціального фонду, приймають спецфонд так само, гроші перехідні на 25 рік на харчування наших учнів перших-четвертих класів по травень включно.
Так. Прошу визначатися поіменно. Кравець Михайло, Гуменюк Жанна, Лагнюк Наталія, Корітнюк Віталій за. Проект рішення погоджено.
Дякую членам бюджетної комісії. Прошу на позачергове засідання сесії Крупецької сільської ради.